Ліна Костенко народилася в тисяча дев'ятсот тридцятому році в місті Ржищеві, що на Київщині. Поетеса. Найвідоміші твори – поезії «Крила» і «Все на світі треба пережити», «Страшні слова, коли вони мовчать», роман у віршах «Маруся Чурай», історичний роман «Берестечко». Коротко про Ліну Костенко. Ліна Костенко народилася в учительській сім'ї. У дитинстві мріяла стати льотчицею, тому вирішила почати тренуватися ще малою. Узяла мамину чорну парасольку, натягнула на її каркас простирадло. Парашут має ж бути білим. Забралася на горище і, відкинувши драбину, стрибнула. Вона забилася, але не плакала. Тоді з мрією підкорити небо і розпрощалася. Ліні було одинадцять років, коли розпочалася Друга світова війна. Десь у чотирнадцять почала писати вірші, а в шістнадцять з'явилися її перші друковані твори. Школу закінчила з відзнакою, здобула дві вищі освіти. Ліна Костенко завжди писала тільки те, що хотіла й говорила, що думала, не підлаштовуючись під обставини. Свою безкомпромісність вона успадкувала від бабусі, яка вчила онуку любити свободу і бути чесною, а ще мати своє «я». Мотив неповторності людини як особистості проходить через усю її творчість. Бути собою, не підлаштовуватись під ситуацію, цінувати свободу, навчає вірш Ліни Костенко «Кольорові миші». Проблематика вірша Ліни Костенко «Кольорові миші». Головна проблема, яку розкриває Ліна Костенко у вірші «Кольорові миші», це зіткнення яскравої фантазії та сірої буденщини, особистості й маси. Людину, яка помітно вирізняється з натовпу, а таку називають білою вороною, не завжди розуміють. Головна героїня, дівчинка Анна, має багату фантазію, вона творча особистість. Їй протистоїть сусід, звинувачуючи в тому, що Анна робить із сухих кленових листочків кольорових мишей. Насправді сухе листя перетворюється на кольорових мишей лише в казці, яку вона придумала. Бачте, чаклунка дівчинка збила з пуття його дітей, котрі забули про свої цяцьки, їм сняться незвичайні кольорові миші.
У вірші порушено кілька проблем: особистість і натовп, сіра маса, неповторність кожної людини як особистості, особливо творчої, здатність протистояти насиллю над індивідуальністю, шлях кожної людини – шлях до самоствердження. Сукупність проблем називають проблематикою художнього твору. Вірш, хоч і розповідає про давні часи, коли відьом і чаклунів спалювали на вогнищі, проте читачі розуміють, що проблематика вірша актуальна й сьогодні.